Понеділок, 31 березня, 1132 доба війни. Ворог продовжує атаки і обстріли Дніпропетровщини. Медики рятують поранених під час останньої ворожої атаки у Дніпрі і Кривому Розі. Чергова пожежа у палаці «Метеор» обласного центру. Про ці та інші події розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми почнемо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. До пізнього вечора агресор бив по Нікопольщині. Здебільшого застосовував дрони «Камікадзе». Обстріляв із артилерії. Від ударів потерпали Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська громади. Пошкоджені підприємство, адмінбудівля, два приватні будинки, газогін. Люди не постраждали. Захисники неба знищили на Дніпропетровщині три безпілотники. Як ми вже повідомляли, в ніч на 29 березня ворог здійснив масовану атаку на Дніпро. В результаті пошкоджено багатоповерхівки, відомий готельно-ресторанний комплекс, об'єкти інфраструктури, автівки, зруйновано приватні будинки. Чотири людини загинуло. Поранені залишаються у медзакладах. За даними Дніпропетровської обласної військової адміністрації, вісім осіб на стаціонарному лікуванні. Із них двоє людей потерпають і перебувають у важкому стані. За їхнє життя борються медики. В інших стан середній. Водночас у Кривому Розі після ракетної атаки 29 березня у стаціонарі перебувають троє людей. Всі у стані середньої тяжкості. Про ситуацію в інших регіонах. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 33 населених пункти Херсонщини, включно з обласним центром. В результаті 11 мирних мешканців регіону дістали поранення. В обласній військовій адміністрації повідомляють, що російські військові били по комунальній інфраструктурі, а також по житлових кварталах населених пунктів області. Агресори пошкодили багатоповерхівку, 12 приватних будинків. Також окупанти поцілили по сільгосппідприємству, понівечили господарські споруди і автівки. У Київському районі Харкова пролунали 6 вибухів внаслідок атаки безпілотників. На місці ударів значна пожежа, пошкоджені скління та фасад дитячого закладу, виробничі приміщення, вибиті шибки у прилеглих багатоповерхівках. Зазнали пошкоджень кілька приватних авто. Троє людей постраждали.
Про втрати ворога далі у випуску. Втрати російських загарбників за минулу добу становлять 1230 військових, 30 артилерійських систем та сотні одиниць техніки. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну орієнтовно становлять: особового складу понад 915 тисяч осіб, бойових броньованих машин 21 тисяча 819 одиниць, безпілотників оперативно-тактичного рівня 31 тисяча 416, крилатих ракет 3121. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1 і ми продовжуємо. Головна госпітальна база Дніпропетровської області продовжує координувати програму «Сім'я героя». Родини, які постраждали від війни, втратили близьких, отримують допомогу у медичному закладі. Як діє програма, розповість моя колега Валерія Баранець.
Більше 3 років з початку повномасштабного вторгнення біль не полишає українців. Родини загиблих військових, полонених, зниклих безвісті зупиняють своє теперішнє життя, залишаючись у минулому. Знесилені, вони в першу чергу ставлять під загрозу своє здоров'я.
Сьогодні я привезла людей, сім'ї яких є мобілізовані, демобілізовані, безвісті зниклі і загиблі родини, тому що це необхідно для них, і самостійно ці люди, вони, на жаль, не хочуть займатися своїм здоров'ям. Це класно, це дійсно облегшує, коли ми всі разом робимо одну загальну справу.
Втрата близьких завдає найбільшої шкоди фізичному та психологічному самопочуттю. Саме лікарі, як ніхто, розуміють, наскільки важливе вчасне звернення до спеціалістів задля поліпшення стану здоров'я.
І ми знаємо, що сьогодні треба надавати допомогу не тільки воїнам, а в першу чергу і близьким, тому що вони в такій напрузі вже 3 роки і до лікарів не ходять, і багато хто бачив поранення своїх рідних, а деякі бачили і смерті. Тому ми проводимо ці акції. Вже 3100 консультацій ми зробили в лікарні Мечникова, щоб допомогти цим людям. 1800 людей пролікувалося в стаціонарі і майже 900 операцій прийшлось зробити нашим мамам, дружинам наших героїв. Майже 40 спеціальностей лікарських, які приймаються в нашій консультативній поліклініці щодня. Тому Починаючи від простого терапевта, закінчуючи хірургами, які працюють, нейрохірургами в стаціонарних відділеннях. Ми це будемо робити окремо для цієї категорії людей, яка дуже вразлива. Вразлива, тому що війна забрала у них найдорожче – це близьких та їхнє здоров'я.
Допомога для тих, хто її потребує. Ці жінки втратили на фронті своїх найдорожчих – наших захисників. І лише згодом, коли знайшли в собі сили жити далі, вони знову почали піклуватися про себе.
У мене син воював 2,5 роки, загинув. І ці 3 роки погіршилось здоров'я вообще по всьому. Якось определенно ти не скажеш, що, а все наче в тебе життя закінчилось, наче. І до кардіолога буду, і до лора, до багатьох лікарів буду. Я думаю, важлива, тому що людина, ми без цієї програми нам подзвонили, сказали, а так би сам не пішов би ти. І так ідеш і робиш консультації, аналізи здаєш. Поштовх, да, для того, щоб піти, перевіритися, здати аналізи, тому що відчувається.
Дружина загиблого. Це важливо, бо це здоров'я, здоров'я завжди важливе. І я вважаю, що це корисна програма. Дуже дякую в лікарні і особисто Сергію Анатолійовичу Керманичу, так скажемо, цією. І дуже хороше запровадження. Мені потрібен невропатолог, бо турбують болі в спині, хірург проконсультуватися, тому що ще офтальмолог, бо в мене рідке захворювання, хочу поспілкуватися з окулістом.
Лікарня залучає до програми «Сім'я героя» не тільки родини загиблих військових, а й сім'ї тих, хто продовжує боронити Україну. Медики готові надавати якісні консультації спеціалістів широкого спектру, а також забезпечувати їхнє подальше лікування із застосуванням сучасних методів обстеження та діагностики. Валерія Баранець, Данило Скрипник. Новини D1.
Безпечна громада у селищі Яворницькому, колишньому Іларіоновому, першочергову увагу приділяють безпеці населення та захисту довкілля. Задля швидкого реагування на надзвичайні події на території громади створений пожежно-рятувальний підрозділ. Фактично з нуля облаштовано одне протирадіаційне та 9 звичайних укриттів. Дивимося сюжет.
З початком повномасштабного вторгнення зведення укриттів стало одним з головних питань у Яворницькій селищній територіальній громаді. Тут добре подбали про безпеку підростаючого покоління та місцевих мешканців. Окрім зведених вже укриттів, будують нові.
Війна внесла корективи, дуже-дуже великі корективи. І те, що стояло у нас номер один, у нас воно, звісно, спустилося, і пріоритети стала безпека. На сьогоднішній день знову таким страхом Пам'ятаю, коли ми взірвали ті підвали в наших дитячих садочках, в наших школах, бачили ту ситуацію. А зараз там діти повноцінно навчаються, як дошкільна освіта, так і шкільна освіта. І не просто навчаються, а там можна перебувати в безпеці. І саме головне 24/7. Якщо дитячий садок знаходиться в укритті, а людина в цей час теж тривога лунає і вона хоче спуститися, там є окремі входи, окремі місця, і вони можуть розміститись, там є окремо і всі необхідні речі для того, щоб вона там могла перебувати до 2-3 днів.
Задоволені умовами своєї безпеки педагоги, батьки і учні місцевого ліцею. Вони можуть продовжувати навчання під час тривог, майже не перериваючи навчального процесу.
Укриття так, велике. Вистачає на всіх учеників.
Є дуже комфортні укриття, де ми можемо займатися без загрози.
До початку нового навчального року один з ліцеїв громади отримає нове капітальне укриття. Розбудова захисних споруд триває. Створили у громаді і пожежно-рятувальний підрозділ.
Ми пішли, скажімо так, теж як одні з перших і створили місцеву пожежну команду, пожежно-рятувальний підрозділ. На сьогоднішній день, завдячуючи плідній співпраці з ДСНС області, ДСНС України, ми отримали пожежну машину від Норвегії і її вже пригнали. 9 осіб проходять навчання, і буквально десь на кінець червня місяця ми будемо мати повноцінно 24/7 наші місцеву пожежну команду.
4 роки тому у громаді був створений центр надання адміністративних послуг. Сьогодні ЦНАП надає понад 400 послуг, час надання яких дуже пришвидшився. Коштом громади придбано паспортну станцію. Тепер мешканцям не потрібно їхати до райцентру, аби оформити паспорт громадянина України у вигляді ID-картки чи документа для виїзду за кордон. Адже ЦНАП устаткований за сучасними вимогами. У громаді сьогодні робиться чимало для того, щоб відчуття безпеки у громадян зростало, незважаючи на жахіття війни. Вікторія Галка, Сергій Толкач, новини D1.
До резонансних подій. У Дніпрі у палаці спорту «Метеор» знову сталася масштабна пожежа, відео якої поширюють у соцмережах. Занедбана будівля, де в основному живуть безхатьки, часто горить, але цього разу пожежа була особливо сильною. Димом заповнило не тільки сам палац, а й територію навколо. Довелося викликати рятувальників.
Як відомо, льодовий палац «Метеор» перебуває на балансі обласної ради. У 2021 році комплекс вирішили відновити, однак не вийшло. Чомусь цей комплекс не охороняється, тому постійно потерпає від рук вандалів та мародерів. Раніше палац був головною культурною ареною міста, де проводили масштабні концерти та спортивні змагання. А нині він перебуває у занедбаному стані. Про події в житті області далі. 4 родини ветеранів із Дніпропетровщини отримали гранти для ветеранів та їхніх родин. Завдяки дружині ветерана у Кам'янському з'явиться дитячий центр «Дошколярик». У ньому будуть надаватися різноманітні послуги, спрямовані на всебічний розвиток дітей. У Кривому Розі ветеран війни відкриє кав'ярню здорового харчування, де відвідувачі зможуть отримати корисну їжу, яка сприятиме досягненню спортивних цілей. Нагадуємо, грант до 1 мільйона гривень можуть отримати учасники бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, а також члени подружжя у рамках ветеранського направлення. Наразі понад 80 осіб стали переможцями програми «Грант для ветеранів та їх подружжя». Вони отримають понад 40 мільйонів гривень і створять 167 нових робочих місць. Житлом забезпечують новостворені дитячі будинки сімейного типу, а також дитячі будинки сімейного типу із числа внутрішньо переміщених осіб. Задля цього Дніпропетровщина отримала від Мінсоцполітики 140 мільйонів гривень. Таким чином, держава забезпечить комфортні умови для таких родин, що сприятиме гармонійному розвитку дітей та збереженню родинних зв'язків. Для виділення земельних ділянок під будівництво будинків громади подають пропозицію і, відповідно до потреби, буде розподілятися фінансування. Окрім цього, житло отримають і родини, переміщені через війну всередині країни, і родини, які планують повертатися в Україну з евакуації. Новини спорту. Юні футболісти з Нікополя стали переможцями турніру на Закарпатті. Перебуваючи далеко від дому, команда футбольного клубу «Нікополь» на чолі з тренером Сергієм Меджоріним взяла участь у турнірі і здобула перемогу. Команда проводить на Закарпатті канікули, гравці проходять тренувальні збори.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, 31 березня. В обласному центрі від 10 до 14 градусів тепла, вітер східний від 2 до 2,5 метрів на секунду. Протягом дня дощитиме. У Кам'янському від 9 до 14 без опадів. У Павлограді 10-16 градусів з позначкою плюс, опадів не очікується. У Синельниковому плюс 10, плюс 15 без опадів. У Самарі від 11 до 15 градусів тепла, опадів синоптики не прогнозують. У Кривому Розі та Нікополі від 8 до 16 з позначкою плюс, без опадів. У Жовтих Водах 7-15 градусів тепла, опадів також не прогнозується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.